Друзі, сьогодні зранку така історія. Хватить і так, що вісім годин тільки вийшов з дому і на роботі буду близько дев'ятої, то ще й не зміг відкрити автомобіль. Просто не відкривався центральний замок, я вже трошки перелякався, але добре, що мені чоловік, який цей автомобіль продавав, показав, що якщо вдруг з акумулятором будуть проблеми, то витягни ось цей ключик, відкриєш водійські двері. Далі треба пошуршати, порухати цей акумулятор, бо якісь десь ось тут контакти відходять. І я так і зробив. Порухав цими контактами, трохи цим акумулятором так якось в сторону, е, трошки його змістив, і в мене, е, я почув, що є вже контакт, машинка щось там засвітилась, і все. І тоді я тільки зміг завести автомобіль, але вчора, приїхавши, все було нормально, а, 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 а перед роботою от така несерйозна штука, то ну, це трошки розчаровує, бо автомобіль в першу чергу повинен бути надійний, а потім вже комфортний. Ну, це для мене особисто. А він поки що і не надійний, і не комфортний, а, а просто автомобіль, від якого я трохи стресую. Я зазвичай така людина, яка дуже близько бере до серця, а техніку то тим більше, бо я завжди переживаю, щоб там все було добре, щоб там Т О пройшла, щоб там масло було поміняне. Ну, коротше, я лишній раз переживаю дуже часто за, за, за цей метал, бляха, за ці машини. А, а, а тут мені ще попадається машинка така, де постійно в мене отакі будуть, навірно, коники. Але я якось по-іншому вже стараюсь відноситись до речей, менше стресувати, не звертати речі на отаку фігню, а просто отак жити і не сильно запарюватись. Бо в мене просто деколи від якихось нервів починає сіпатись праве око, і мене вже це задовбало. Я думаю, треба включити режим пофігіста і не паритись. Також, друзі, буду дуже вдячний за інформацію, якщо ви мені скажете, де можна зробити копію ось цього ключика мерседесовського, чи взагалі якийсь салон, де роблять копії цих ключів, бо я не знаю.
It will. Well, we wish you luck with, uh, with your um, driving and your drivers in West Vancouver and right.
Тому, можливо, хтось знає, напишіть, будь ласка. Так як я вчусь тільки їздити по Британській Колумбії, то я не завжди все типа роблю правильно.
Starting in November, strata corporations will be required to contribute a minimum of ten percent of their annual operating expenses to contingency reserve funds.
І вчора поїхав по такій смузі, за, по якій їздять, коротше, автобуси.
These funds are used for building maintenance, repairs, and upgrades.
Мені Google навігатор показав, що можна туди їхати. Я поїхав, а потім бачу, блін, я об'їжджаю всю пробку, і це якось не дуже справедливо по відношенню до інших водіїв.
The Ministry of Housing says a majority of the thirty-four thousand strata corporations already contribute beyond the ten percent.
І поїхав, коротше. Об'їхав всю пробку і нормально заїхав далі на, на дорогу, який був. Коротше, а сьогодні на, на цьому ж місці, де я вчора ось так ступив, стоїть поліція і якраз чекає отаких чуваків і зупиняє тих, хто їдуть по автобусній, коротше, лінії. Уявіть собі. Тобто, якби я сьогодні так само зробив, бо мені навігатор знов цю фігню показує. Якби я сьогодні то саме вчудив, то, то вже би, бляха, мав би якийсь штраф і мав би проблеми і не міг би рами зібрати з тими поліцейськими. Уявіть собі, яка жесть. Як пощастило. Сьогодні їду собі нормально в пробці, навігатор показує фігню, але я вже знаю, що вчора він мені порадив, я побачив, що це не дуже добрий маршрут, і сьогодні поїхав вже по-інакшому, і все-таки добре.
Tackling the gender stigma around nursing in Canada.
Дах шумить, заклеєний скотчем.
Also this morning.
Тут внизу теж звідти звук до мене доходить, <laughs> коротше, і зверху, і знизу дирки, їду такий собі <laughs> з вітерцем.
After an initial shock and then kind of laughing at the ridiculousness of, of me telling them I walked here from Africa, there's a sense of, of wonder and curiosity that kind of morphs very quickly into hospitality.
Прикольно.
For ten years, Paul Salopek has been walking.
Уявіть собі, дорога займала в мене півтора-дві години автобусом, а автомобілем, автомобілем, бляха, півгодинки.
Started in Ethiopia. He's headed to the tip of South America, a thirty-five thousand kilometer journey to tell the story of human migration and the benefit.
Оце, оце круто. Справді. Друзі, друзі, скупляємось з Андрієм у Волмарті. Коротше, Андрій, дивіться, купив капусту, купив цибульку, сало. Коротше, тут Андрій має готувати борщ. Я кажу, братан, в мене для борща м'ясо вже як мінімум є, чесник купив. Тобто, все, ми вже, вже закупилися, скоро будемо їхати додому. А ще, друзі, приходить слава, я вам скажу так. Дівчина тільки що Е- в супермаркеті приходить дівчина до мене і каже, а ви блогер? <laughs> Я сміюсь. Вона каже, я ваше відео на Ютубі бачила перед тим, як їхати у Ванкувер. І, і от, от ви стоїте зі мною е, з возиком, з бананами. І я кажу, о, прикольно. Коротше, поспілкувався з людьми, взяв номер її чоловіка, бо він працює на сайдингу, на старт там дають двадцять два двадцять три долара. Просто взяв, обмінявся номерами на майбутнє, можливо, можливо, треба буде комусь робота, бо він каже, людей набирають на роботу. Можливо, мені треба буде якісь інші контакти, пов'язані з сайдингом. Тому того обмінявся номерами. І дуже приємно, що мої глядачі мене зустрічають у Ванкувері в Волмарті. Отак. <laughs> Дивіться, друзі, я зараз на гангстерському районі. Отут така двіжушка лежить. І заходив до товариша, тому що коли робили хелф-карту з колегами, то вказували його адрес, Main Street, і вже отримали ось так конверти зі своїми хелф-картами.
Тому помаленько, помаленько все налагоджується. Ось так. Хелфкарти забрав, Ромчик запрошує в баню, але баня для мене не настільки прикольна, як сноуборд чи якісь інші двіжушки, тому поки що в баньку не піду. Але, можливо, після якогось спортзалу, а можливо, просто з Ромчиком десь підемо на пиво, то все-таки в бань-, в баньку, може, ми і сходимо. Але поки що не зараз. Дякую, Ромчик, за пропозицію. Гайси, хочу пранканути свого коріша. Дивіться. Що? Та я тут ключі загубив. Гайси, коротше, Андрюху пранканути не вийшло, але дивіться, яка, як, яка смішна в мене пранкерська машинка. Давай, Андрюх. І тупо летить аж на метра чотири. Давай ще разок. <laughs> Поливає тупо всіх. <laughs> Тільки що, все, все, Андрюх, не виливай, ти що? Коротше, тільки що, тільки що антисептик, ой, який антисептик? На заправці чувака якогось випадково полив цією водичкою. І скажіть, гайсе, спереді не поливає цією водичкою, а ззаді нема дворника і воно просто пшикає. Скажіть, може, як там добратися до якогось моторчика, бо чую, що щось жужить спереді, але ефекту ніякого нема, водичка не виходить. Що робити? Підкажіть, будь ласка. Дивіться, друзі, времля готувати нема, але які смаколики буду поїдати сальце з часником. У-ху-ху.